Ось цікаво, чому примусове стягнення фінансового боргу є, а примусового стягнення подружнього боргу немає? Погодьтеся, було б цікаво на це подивитися та ще й за участю пари судових приставів. Після довгих років спільного життя дружина якось підходить до чоловіка і каже: «Любий, може запалиш у мені полум'я кохання, як за часів нашої молодості?» А через якийсь час додає: «Ну хоча б сірником почеркай». Людина в чомусь схожа зі смартфоном. І найзатратнішим органом у неї є мозок. Тому більшість людей, щоб він не розряджався, просто відключають його. Якось поїхав Петро у відрядження до Америки. Заходить там у будинок розпусти, вибирає собі негритяночку таку гарну і усамітнюється з неї. За дві години виходить на вулицю із задумливим поглядом, постояв, про щось подумав і раптом смачно як плюне на землю. До нього відразу підійшов поліцейський і виписав штраф у п'ятдесят баксів. Після приїзду додому дружина запитує в нього: «Петро, скажи, а ти мене в Америці згадував?» «Так, було раз. І то штраф у п'ятдесят баксів заплатив». Старий єврей приходить до равіна і каже: «Ребе, мені вже сімдесят п'ять років, і ми з Сарою одружені вже понад п'ятдесят років. У нас троє прекрасних дітей та шестеро онуків. Але вчора я зрадив свою благовірність з двома молоденькими двадцятирічними дівчатами. У нас був такий чудовий секс, я навіть сказав би, що він був фантастичний». Равін, перебиваючи його: «Скажіть, а для чого ви мені все це розповідаєте?» «Ребе, я такий щасливий, що я це всім розповідаю».